Варто відзначити, що за підсумками невдалих атак російських окупантів, які привели до чисельних втрат живій силі і техніці, проведено низку кадрових змін в окупаційній армії, причому на високому командному рівні. Тобто окупанти змушені були призна-, визнати той факт, що так звані м'ясні штурми не мали відповідно ані оперативного, ані тим більше стратегічного успіху і привели до чисельних втрат в живій силі і техніці. А, менше з тим, і завдання російського угрупування і на Лиманському напрямку – це, окрім безпосередньо виходу на Лиман, прорив бік Славянська і Краматорська. Тобто можемо говорити про те, що три тактичних напрямки окупантів – це Куп'янський, Лиманський і, відповідно, Краматорський, себто Часів'ярський, мають на меті якраз е, створення загрози